Є кілька можливих причин, чому подруга вас підколює, і вони дуже можуть різнитися залежно від контексту ваших стосунків і вашого стилю спілкування. Перший варіант: подруга підколює, бо так жартує і не бачить в цьому проблеми. І варіант, коли підколи – це форма гумору, можливість поштурхатися, виказати симпатію. Ви двоє впевнені, що у вас точно добрі наміри один до одного. Тобто ні в кого немає там якихось садистичних бажань скривдити. І тоді, якщо ви впевнені, то приколи, підколи вас не ранять. Але раз ви запитуєте, значить, ви відчуваєте ще щось, окрім гумору. І що наче жарт має подвійне послання. Не знаю що, бо немає конкретики, але я буду фантазувати зараз. Е, я думаю, що вам неприємно, і тоді варто поцікавитись, що це зараз було. Тобто ви висловлюєте вашу догадку і перепитуєте. Скажи там, а це зараз було те-то, те-то? А ти хочеш, щоб я вибачилась за те-то і те-то? Слухай, ти на мене справді злишся? Ну, тобто, якщо щось завуальовано, ви кажете, слухай, там ось це, ви випрямляєте діалог, ви запитуєте прямо, мені на ось це схоже, це воно? Ти мені хочеш про це-то і про це-то сказати? Ти на мене ображаєшся? А раптом? Ти мені скажи прямо. І далі ви побачите по тому, як подруга зреагує, чи вам ну, це приснилося, показалось, навіялось, чи дійсно є якийсь підтекст у цього жарту.